Почнемо із статистики. За даними обласного військкомату, на Хмельниччині за весь час супротиву російсько-сепаратистським агресорам мобілізовано понад сім з половиною тисяч чоловік, більшість з яких нині воює в зоні АТО. Частина вже повернулася додому, а близько сотні, на жаль, загинули на полі бою як герої.
Ніч, і тільки зорі за вікном. Ніч, усе поснуло тихим сном. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я встаю, запалюю свічу. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я молитву тихо шепочу. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряд.
Героям АТО, їх матерям та рідним присвятила свій благодійний концерт, що відбувся в обласній філармонії, народна артистка України, наша землячка з Полонного, солістка академічного ансамблю пісні і танцю Ем Ве Ес України Валентина Степова. Вона мати одного з відважних учасників АТО, сина Артема.
Разгрузки. То есть это дань армия выдавала. Вот. Ну, форма, все вот это за свои деньги покупалось. То есть ту форму, которую мне выдали, когда я пришел на службу, такое чувство, что она уже раз.
Син Валентини Степової Артем за позивним «Білка» воював улітку минулого року на горі Карачун, що неподалік Слов'янська.
Ночник, тепловизор. То есть это то, что... Почему мы заступаем на усиление, потому что у других там ребят не у всех оно есть. Поэтому мы им помогаем.
Мій син побував на війні, це все пройшло через моє серце, через мою душу. Можу себе називати, що я щаслива мати, тому що мій син повернувся живий, майже здоровий.
Гори, гори, моя свіча, за тих, хто Ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряс. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас.
Як я молилась за мою дитину, коли він був на війні, я, напевно, ніколи в житті так не, не вимолювала в Бога спасіння. Зранку просинаєшся, якщо є смс-ка живий, слава Богу, якщо немає, ми вже з ума сходили, поки отримаємо від нього. І так день доживеш до вечора, ввечері знову живий, слава тобі, Господи, ну, чи там перезвонить часом. Я думаю, що всім тим, в кого діти чи чоловіки, там, чи родичі на війні, мене прекрасно розуміють. Коли в них були серйозні бої, і він інколи там нам казав: мама, помолися за нас, там, чи ще якийсь момент. І я собі на секунду, от, на жаль, змушена була відчути, що мою дитину зараз можуть вбити. І що далі? Тобто я десь на мить відчула той стан, який відчувають матері, які втратили своїх дітей. І я молилась Боженьки, щоб, щоб цього він не допустив. Я не можу про це більше говорити. Я хочу, щоб всі хлопці повернулись живі. І дівчата, бо вони теж воюють. Слава Богу, по-моєму, ніхто з них ще не постраждав. Напевно, хлопці їх бережуть.
Зачастую противника никто не видит, стреляют из-за кустов, из так называемой зеленки. Бойцы дают очередь в ответ по тем же кустам.
Батько Артема, Ігор Миколайович, також глибоко переживав за сина на фронті і став активним волонтером, організував відправлення для воїнів АТО одягу, взуття, тепловізорів та інших необхідних речей більше як на сорок тисяч гривень.
Для террористов Карачун вдвойне стратегический объект. Здесь находится телевышка и станция ретрансляции, с помощью которой можно было переключить украинские телеканалы на российские. Было можно. Вышка рухнула, оборудование выведено из строя надолго. Сама станция превратилась в армейское общежитие.
Спальные места, что многие из этих ребят раненые, есть и, конечно, убитые. Там ребята отдыхают после ночной смены. Вот тут, тут парень спал, которого сейчас уже нету в живых. Тут сейчас пулемет стоит, но вот здесь тоже это спал мой вообще самый близкий товарищ Леха Крементарь. С ним около двух месяцев проездил, чуть ли не сутками вместе находились рядом.
Серед героїчних захисників цілісності України сотні і тисячі наших краян, представників багатьох національних громад Хмельниччини.
Папуашвили Гиви, он служил здесь в срочной службе, женился и остался здесь жить. <clears throat> Но он работал в промстрой номер один сварщиком. Призвали в прошлом году. <clears throat> Ездил туда, он сам водитель. И в Луганской области. Он побыл там три месяца, сельско, приехал сюда, ну, отпуск отпустили, а сейчас поехал туда, в Мариуполь, защищать Мариуполь.
Это один ваш земляк.
Один. Второй молодой, ему двадцать два года, еще земляк был здесь, в нашем дивизии, ну, Раково. Он служил там, забрали его, он ехал тоже туда, Тимуре, и звать его, фамилия его Майсурадзе Отцовский, он тоже уже второй раз забрали опять туда, в Луганской области, да.
Сюда? Но какие вот э, характеры в этих ребят?
Ну, тут твердый, настоящий э, грузинский характер, любят Украину, как говорят, у них родина считается Украина здесь уже. Как меня, это вторая родина моя. Я столько прожил здесь, столько это пользу привозил для украинского народа и для себя. Я, я не считаю, что меня, я больше прожил здесь, чем в Грузии себя, на родине. Ребята примечательные, хорошие, боевые такие.
Хочу відмітити, що з почуттям високої відповідальності члени наших польських громад включилися у всенародну боротьбу з агресорами. Зокрема, з честю виконав свій громадянський обов'язок і благополучно повернувся додому юнак з Шарвечки Олег Пахута. Кілька його односельців сьогодні перебувають на фронтах, як і інші хлопці з Хмельниччини, інших міст, сіл нашої області. На жаль, чимало наших загинули на полі бою, зокрема Вадим Шалатовський з Ружичанки, Назар Якубовський та інші хлопці, герої АТО з Шепетівки, Кам'янця-Подільського, Городка та інших районів області.
Сьогодні в польських громадах, як і повсюду на Хмельниччині, шириться волонтерський рух. Регулярно воїнам на схід надсилаємо необхідні речі, продукти, зокрема, пересилаємо гуманітарну допомогу, яка надходить нам від наших побратимів міст із Республіки Польща. Це Куявсько-Поморське воєводство, місто Чеханов та інші міста Польщі.
Чуєш, якщо ти на мене подрібнув, це було
Кстати, осколки не пробивають. Не насквозь.
Стало можно обмотаться и ходить вместо броника.
Просто вместо пластин поставлять.
Но все начеку. Всегда. Прислушиваются ко всем звукам. После малейшего хлопка где-то вдалеке через считанные секунды может прилететь мина.
Суп?
Ага.
Вміть приготовити, що як, а щоб і що то було в голові, як приготовити, щоб вкусніше було.
А порой так хочется домашнего уюта.
Ми думали, коли син повернеться, нарешті вже оцей штопор, в якому ми знаходились, відпустить нас, бо дитина ж жива, да? А воно зразу ніби відпустило. Але ну, по сьогодні, це вже ж багато часу пройшло, по сьогодні досить складно. І я хочу сказати, що всім людям, в кого хтось на війні, чи зараз знаходиться, чи повернувся, їм дуже складно. Практично нервова система знаходиться в непростому стані, м'яко кажучи. Що в матері, що в батька, що в дружини. Дуже багато проблем, коли повертається чоловік до дружини, в них теж дуже поганий контакт, тому що дружина хоче, щоб він їм багато приділяв уваги і таке інше. А, а вони все одно мозком своїм ще на війні, їм дуже важко адаптуватися. От. І моя місія зараз така, якщо є, можна, знаєте, не від себе особисто, а, напевно, від, від імені всіх тих людей, які з цією проблемою зіткнулися. А я маю можливість це сказати в екран, щоб, можливо, хтось почув. Будьте терплячими до цих людей, до бійців АТО, які повернулися зараз з війни, які демобілізовані, зараз нова хвиля ще прибуває. Їм дуже складно адаптуватися, і їх родинам дуже складно. Вони знервовані, вони інколи можуть агресивно відповідати, причому, здавалося б, на зовсім просту якусь там нормальну людську фразу. Вони по-іншому живуть. Вони живуть, знаєте, як в Біблії, живеш зараз, тому що через секунду тебе може не стати. І в них зовсім інша психологія. А тепер повернутися знову до простого життя, де там сім на ум пішло, хтось щось, щось не доказав, хтось там щось збрехав. У них цього немає. У них все повинно бути чисто, правильно, справедливо. Тому будьте до них милосердними. Якщо вони агресивно себе поводять, просто не реагуйте, не спорте з ними. Просто підіть тихенько. Зрозумійте, що дуже, дуже складно.
Тема допомоги в адаптації воїнів, звільнених з АТО, в центрі уваги соціальних служб області. Ось фрагмент передачі обласної телерадіокомпанії «Поділля Центр», у якій саме про це йде мова.
Ми разом з Центром соціальних служб зараз започаткували таку, скажімо так, клуб для дружин або матерів бійців АТО. Ми збираємося кожного четверга за адресою, зараз Олександра Олександрівна її підкаже, і там можна просто отримати, прийти, поговорити. На сайті Психологічна кризова служба Хмельницького ми розробили таку пам'яточку. Пам'ятка для сімей, сімей військовослужбовців, які повернулися з зони АТО. Тут алгоритм, що розпитувати, що не розпитувати, в яких випадках звертатися і до кого, телефони спеціалістів. Цю пам'ятку можна відкрити на сайті і прочитати.
У нас є фахівці з соціальної роботи, вони безпосередньо потрапляють у сім'ї, приходять до них додому, вони спілкуються з жінками, вони бачать цих хлопців або чоловіків, які повернулися з зони АТО, як вони реагують на соціальних працівників, на психологів, з чим вони сталкуються, з якими проблемами кожного дня. І на базі цього ми створюємо програму, за якою потрібно спрацювати з ними. Телефон довіри, він існує, телефон не змінився, п'ятнадцять п'ятдесят.
Щодо моєї творчості, так сталося, що я мати і співачка. І, напевно, теж на собі відчула, тому що голос просто замовк. Практично навіть не тільки для співу. Мені важко було навіть розмовляти, спілкуватися. Тобто я от дійсно як зажалась, ну це певний стрес, так, пов'язано з нервовою системою. А нервова система і голосові зв'язки для співака – це одне ціле. І інколи навіть так буває, якщо людина творча, співак, пережив сильний стрес, то може просто втратити голос назавжди. От ніби здоровий, зв'язки працюють, а співати не може. Я, слава Богу, можу співати, я вже поступово співаю, дякувати Господу Богу, але дуже складно це пережила. От зараз я вам хочу заспівати одну пісню, вона така тяжка пісня. Я її почула і записала буквально за чотири дні з того моменту, як мій син пішов добровольцем. Коли анексували Крим, він пішов і записався, каже, я хочу захищати свою батьківщину, я не хочу, щоб отак нагло нас далі відбирали, робили з нами, що хочуть. І я, звичайно, як мати струснулася, як і кожна мати мене розуміє. І от записала цей твір. Я його присвячую всім матерям України і Україні найпершій матері, яка зараз з усіма нами страждає.
Усяка жінка на землі те має пам'ятати, нелегко сина народить, ще важче віддавати. За чиїсь біди та гріхи катам у люті руки, і рідну кров, і рідну плоть задля людей на муки. То плач землі і світла надія, твоє ім'я, ім'я Україна. Хотіла б щастя ти для всіх, цьому і вчила сина. Хоч світ є дальній і близький, а люди все ж родина. На кожнім клаптику землі від болю хто страждає, і допомоги в самоті, у самоті чекає. То плач землі і світла надія, твоє ім'я, ім'я Україна.
Я був страшно задоволений цим концертом, його рівнем, його колосальним наповненням патріотизму. Мене вразила Валентина Степова, яку я дуже давно знаю, з маленького її. Вона стала мудрою, голос став звучати сильно. І, по суті, це був концерт не просто концерт, це була розмова з аудиторією. Щира, пряма, відверта. Видно, що всі події, які відбулися на ці, на її шляху останні два-три роки, пройшли через її серце. Я отримав величезне задоволення, дуже вдячний, що вона робить таку велику справу.
От ви були на концерті Валентини Степової.
Да.
Так, лаконічно дайте, як ви його сприйняли, що вас вразило. Отак.
Как меня вразило. Я сидела, только плакала. Все это. Ну, это в первой половине, что она, о чем она говорила. За, Дени... за Артема говорила. Ну, а потом она уже трошки нас развеселила.
Угу.
Уже настроение у нас поднялось. Ну и отлично.
Я еще таких концертов не видела, как делает моя Валентина Степова.
Да. Тепер, будь ласка, згадайте ці драматичні для вашої сім'ї і для України, коли Артем був там на фронті.
Ой,
Як ви сприйняли цю звістку?
да мы все время плакали. Все время. Только, ну, пару раз я его и по телевизору видела, только личико у него было закрытое, а я его по глазкам сразу узнала и по голосу, когда он говорил. И все, плакала, и, <laughs> и мужу говорю, все, я поеду с ним воевать. Он говорит, <clears throat> мамочка, ты чё, говорит, уже у тебя крыша поехала? Я говорю, не знаю, что у меня поехала, но я, говорю, поеду уже внука защищать. Ой. Ну и как? Все время плакала, пока не услышала его голосочек. Он приехал домой и говорит, бабушка, все, успокойся, я уже дома, у меня все хорошо. Но там было нехорошо. Они от меня все скрывали. Я с ним по телефону говорила вчера. Я его голоса не узнала, и он заикаться начал, знаете. Да, так ему подействовало на головку. Он не травмированный, ну как вот, чтобы...
Угу.
Но, но вот так вот он. А этот вот второй внук, Денис, ему вот восемнадцать было, тринадцатого.
Угу.
Он говорит, бабушка, я тоже пойду. Куда, я говорю, ты пойдешь? Защищать ваш, вас. Вас защищать. Я говорю, нет, только через мой труп ты пойдешь туда. Или я с тобой вместе пойду. Ну,
У нього такий настрій, так?
да, да, да. Поеду, говорит, Артемчику, говорит, буду помогать. Вот так.
Да? Тамара Миколаївна, ви родом звідки?
С Урала.
Два слова скажіть. Ви русская, да?
Да, да, да. Город Магнитогорск.
А, Магнітогорськ.
Э, да. Приехала я сюда в шестьдесят пятом году. Вот будет пятьдесят лет, как я здесь живу, в декабре. Когда я сюда ехала, меня все время пугали. Куда ты едешь? Там до бандеров, так мне говорили. Я говорю, ну покажите, я говорю, мне, какого они цвета, расскажите, чтобы я их боялась. Не знаю, я к людям отношусь по-хорошему, и люди ко мне. Мне люди здесь нравятся. И я, знаете, что не хочу на украинскую мову переходить, потому что я некоторые слова произношу неправильно, люди смеются. А мне ваша мова нравится.
Вот он, блокпост двадцать пятой бригады. После боя накануне ребята все еще в состоянии аффекта.
Під ворітьми військової частини тридцять п'ятдесят три ціла армія дружин, матерів, сестер, дітей та друзів. І ось він, довгоочікуваний момент. На подвір'я частини заїжджають крази з героями.
Були на двадцять п'ятому блокпосту, це було, ну, як сказати, тяжело морально. І всі щасливі додому приїхали, живі і здорові, все добре.
Наш підрозділ виконував завдання в зоні АТО в Луганській області на першій лінії оборони. Значить, всі завдання, які були поставлені, вони були нашим підрозділом виконані. Здобутки – це повернення всіх хлопців живими додому і здоровими.
Дуже тяжко чекала, тому що новини показують, і це все дійсно пережити вночі, вдень. Чекаєш почути хоч щось.
В березні місяці, коли пішла е, перша частина демобілізованих солдатів, коли вони стали повертатися додому, і ну, ми ж з багатьма спілкуємося з тими хлопцями, з якими Артем воював, які дійшли до самого кінця ну, своєї мобілізації і вже демобілізовані зараз. І от зараз йде друга хвиля, і знаючи їх стан, їх повернення, це, до речі, ідея мого чоловіка Ігоря, що каже: Валічка, треба щось таке зробити, щоб звернути увагу людей, ну, простих людей, на цих хлопців, на їх сім'ї, що їм дуже нелегко, якось треба їм допомогти, щоб не сталося так, щоб вони повернулися і про них всі забули, що вони були на війні і вони замість нас там стояли. Це несправедливо буде. Переконана, що це дуже серйозне питання. Мало того, мені здається, що це зараз і буде однією з важливих проблем у нас в державі. Тому що не те, що не хочуть боротися з цією проблемою, не знають як. Коли у такій великій кількості людей порушена нервова система, стан депресії досить серйозний, то це нелегко. І як цим людям допомогти? Ну, можливо, я хоч, хоч от таким <laughs> своїм відношенням чимось теж допоможу. І піснею, тому що мені хочеться якісь душевні пісні поспівати, поспілкуватися, щоб трошечки відтаяла душа. От вона в мене трошечки відтаяла.
Концерт Валентини Степової в обласній філармонії, тему її розмови глядачі, як мені здається, сприйняли не як болісний материнський зойк, а швидше як клич української берегині прийти на допомогу синам, чоловікам, усім воїнам у боротьбі за відстоювання цілісності і незалежності рідної держави.
Заспівай мені, мамо моя, як співав Над колискою буду слухати, слухати я і стояти в зажурі берізкою. Заспівай, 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 заспівай мені, мамо моя.